Негативно оцінили місцеві лідери політичної партії «УДАР» Віталія Кличка прийняття нового виборчого законодавства. А те, що за прийняття закону проголосували не лише фракції провладної більшості, а й опозиційні депутати, в партії «УДАР» називають не інакше як змовою.
Цей закон суперечить позиції партії «УДАР» і авторитетної, висновкам авторитетної Венеціанської комісії, яка пропонувала відкриті партійні списки. Тобто, коли виборець голосує не тільки за партійний бренд, а за конкретно представлену людину в регіональному партійному відкритому списку. Такий закон надасть змогу провести в парламент чесних, порядних політиків.
Керівник обласної організації партії «УДАР» нагадує, що практично всі політичні сили, які зараз знаходяться в парламенті, обіцяли після виборів запровадити систему відкритих виборчих списків. Але після народного волевиявлення про свої обіцянки забули. Не влаштовує партію «УДАР» і підняття прохідного бар'єру до п'яти відсотків, хоча впевнені, що на майбутніх виборах їхня політична сила зможе його подолати.